Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 29 січня, понеділок. Традиційно на моєму каналі з понеділка по п'ятницю починаємо інформаційний день з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, які стосуються України, як їх висвітлювали авторитетні світові засоби масової інформації, а також що вони писали про Україну, про події, які відбувалися безпосередньо в Україні. Загалом на сьогоднішній день за вихідні, ну, писали дуже багато про цю ситуацію з корупцією, заяву СБУ стосовно тих 100 тисяч снарядів для мінометів, ця корупційна схема там 1,5 мільярда гривень. На жаль, це була одна із основних новин от за ці вихідні у впливових світових засобах масової інформації. Також пишуть вже зранку сьогодні про зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби з міністром закордонних справ Угорщини Сіярто в Ужгороді, і що це напередодні саме от зустрічі стосовно виділення допомоги Україні. Давайте подивимося разом, що конкретно про ці події та інші повідомили авторитетні світові ЗМІ. Сполучені Штати Америки. Associated Press. Україна стверджує, що корумповані чиновники вкрали 40 мільйонів доларів, призначених для закупівлі зброї у війні з Росією. Ну, вони, зокрема, там пишуть, що розслідування відбуваються, коли Київ намагається подолати корупцію, намагаючись прискорити своє членство в Європейському Союзі та НАТО. Ну, по великому рахунку, воно десь так, напевно, і зараз і виглядає. Напередодні саме зустрічі про виділення допомоги з боку Європейського Союзу у сумі 50 мільярдів євро Україні. The New York Times також пише про цю ситуацію. Україна звинувачує оборонне підприємство в розкраданні 40 мільйонів доларів. Справа сталася в той момент, коли київська влада намагається підкреслити свою спрямованість на боротьбу з хабарництвом. Ну, дай Боже, щоб так воно було. Це, до речі, не тільки в Америці, про це практично в кожній європейській країні, зокрема, було написано. Велика Британія. Ну, цікава інформація від Financial Times. Там так вони і пишуть, що Європейський Союз ніби там збирається покалічити економіку Угорщини, якщо воно накладе от вето на 50 мільярдів євро. Там, зокрема, повідомляється, що Європейський Союз розробив план скорочення всього фінансування Угорщини який, на думку, налякає фінансові ринки, про це повідомляє The Financial Times. І чиновники вважають, що це сильно підірве курс угорської валюти форинт і задушить іноземні інвестиції. Ну, я сподіваюся, що до цього не дійде. Це треба було робити, на мою думку, набагато раніше, що вето все-таки накладено не буде 1 лютого. Британська газета The Guardian. Міністр закордонних справ України зустрінеться з міністром закордонних справ Угорщини. Про це пишуть в британській газеті The Guardian. Ну, там також вони цікаво пишуть, що це якраз напередодні от цієї зустрічі Європейського Союзу стосовно допомоги для того, щоб домовитися про зустріч Володимира Зеленського з Віктором Орбаном. Пишуть про те, що там, ну, дуже посилені заходи безпеки, ніби міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто отримав там листа з погрозами. Ну і додають, що на зустрічі також присутній голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ну як без Єрмака? Ніяк, ніяк. Також The Guardian пише про те, що Зеленський дав інтерв'ю німецькому АРД, державному мовнику, у неділю ввечері. Там багато про це інтерв'ю було сказано і написано не тільки в британській The Guardian. Я думаю, що це інтерв'ю ми сьогодні з вами про нього, про це інтерв'ю сьогодні з вами поговоримо в програмі «Злий понеділок». Воно цього вартує, бо з моєї точки зору це інтерв'ю не потрібно було давати. The Guardian повідомляє також про от корупційну цю новину стосовно 40 мільйонів доларів, призначених для закупівлі 100 тисяч от снарядів для мінометів. Ну і, зокрема, відзначає The Guardian: корупція була основною перешкодою на шляху Києва до вступу до Європейського Союзу та НАТО. Причому офіційні особи обох блоків вимагали широкомасштабних антикорупційних реформ, перш ніж Київ зможе приєднатися до них. Ну, ми про це говорили давно. У нас влада <laughs> заперечувала, що корупція ніби заважає просуванню до вступу в НАТО та Європейський Союз. Ну, ми бачимо, що насправді це не так, а так, як ми з вами тут говорили. Британська The Telegraph. Ну, цікава насправді новина. Хочу звернути вашу увагу на неї. Генерал-лейтенант Олександр Солфранк, який командує Центром матеріально-технічного забезпечення НАТО в Німеччині, сказав The Times: якщо ми порівняємо війну та операції десятирічної чи п'ятирічної давнини, то ми зрозуміємо, що ми маємо визнати, що тилові райони також зазнають серйозної боротьби. Ну, взагалі, от заголовок звучить так. НАТО має очікувати російських ракетних ударів по європейських містах, заявив старший генерал. Ну і я думаю, що це добре, що вони це вже усвідомлюють, вони про це говорять. Можливо, це і стане ну, певним каталізатором для того, щоб допомога Україні не тільки не зменшилася чи якось уповільнювалася, а ставала все більшою. Ну, і, зокрема, The Telegraph також повідомляє про, ну, ви вже, напевне, про це чули, про заяви там правих як в Румунії, так і в Угорщині, що вони претендують на територію України, там, зокрема, Закарпаття, там ніби і угорці, і чомусь і претендують і румуни також, заявили, що їм Закарпаття, ну, крім Бесарабії, потрібно. Мова йде про Чернівецьку область, я так думаю, та ще й про південь, там стосовно де біля Молдови, Бесарабії. Французька Le Monde. Глава угорської дипломатії Петер Сіярто зустрінеться от сьогодні в понеділок з міністром закордонних справ України. Напередодні європейського саміту, присвяченого фінансовій допомозі країні, яка перебуває в стані війни після нещодавнього от вето Будапешта. Ну, знову вони пишуть, що в Ужгороді заходи безпеки, цей лист з погрозами міністру закордонних справ Угорщини також про це все відзначається. Ну, Le Monde пише про те, також така, на мою думку, достатньо, ну, цікава новина, що Олаф Шольц закликає країни ЄС надавати більше допомоги Україні. Зараз ми перебуваємо у вирішальному моменті, попередив пан Шольц, якого цитує Redaktionsnetzwerk Deutschland. За даними німецьких ЗМІ, у 2024 році внесок Німеччини в Україну становитиме 7 мільярдів євро, що становить більше половини суми всіх інших держав-членів разом узятих. Ну, я сподіваюся, що дослухаються до цієї заяви Олафа Шольца. Ну і, безумовно, не могла і <laughs> французька Le Monde оминути от ситуацію стосовно от масових, як вони пишуть, махінацій під час закупівлі зброї в Україні. Загальна сума шахрайства еквівалентна приблизно 40 мільйонів доларів, 37 мільйонів євро. Французький журнал «Експрес» також пише про те, що в Україні викрито розтрату 40 мільйонів доларів при закупівлі зброї. Розкрадання сталося в серпні 2022 року, через 6 місяців після російського широкомасштабного вторгнення, у зв'язку з закупівлею за кордоном 100 тисяч мінометних снарядів, які так і не були поставлені, йдеться в прес-релізі СБУ, оприлюдненому в ніч із суботи на неділю. Ну, я думаю, що це дійсно можна, ну, пов'язати з тією от зустрічю, яка має відбутися 1 от лютого. Я думаю, також це стосується і допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, де Україну звинувачують у корупції, про те, що, ну, як віддавати гроші, які витрачаються не туди, куди потрібно. Я думаю, що ця ситуація з цією справою, воно ніби, я так Можу припустити, ну, ті, хто це оприлюднював зараз, продемонструвати, що ні, ми тепер боремося і можете нам гроші спокійно давати. Ну, дай Бог, щоб так воно і спрацювало. Німецька Süddeutsche Zeitung також пише про заклик канцлера Шольца 26 іншим країнам Європейського Союзу надати більше військової допомоги Україні. Зокрема, мова йде про те, що цього року Німеччина витрачає більше 7 мільярдів євро, що дуже багато, як середня сила. Німеччина також має багато зробити, але не може бути так, щоб Німеччина зараз надавала більше половини того, що надають усі європейці у вигляді військової допомоги. Я тут погоджуюсь, сподіваюся, з цим погодяться і інші керівники країн-членів Європейського Союзу. Безумовно, що Süddeutsche Zeitung пише і про корупцію, про ці 40 мільйонів, про які заявила СБУ. Ну і хотів би все-таки, ну, звернути вашу увагу на достатньо такий неприємний для нас матеріал у німецькому журналі «Фокус». Ну, заголовок звучить так: «Зеленський має домовитися з Путіним, поки не пізно». Ну, тут мова йде про те, що він не був вже таким, це якраз про це інтерв'ю німецькому цьому державному мовнику АРД. Там пишуть про те, що не був такий вже впевнений у собі Зеленський. Ну, я ще раз хочу повторити, ми це інтерв'ю сьогодні про нього поговоримо у програмі «Злий понеділок». Іспанська «Ель Мундо». Фінляндія обиратиме президента між двома кандидатами, які закликають до жорстокої лінії з Росією. В неділю пройшов перший тур фактично, так, от там було 9 кандидатів, якщо не помиляюсь, 75% фінів взяли участь у цьому першому турі. Ну і до другого туру вийшли кандидати, які займають жорстку позицію до Росії, тобто по великому рахунку для нас, для України, нема ніякої загрози стосовно того, кого беруть у Фінляндії президентом. Іспанська «Ель Паїс». Україна мріє знову відкрити свій повітряний простір для цивільної авіації. Ну, ви знаєте оцю ситуацію стосовно того, що ніби хочуть відкрити повітряний простір. Ну, це виглядає, на мою думку, не зовсім доречно. Так, тут про це, до речі, пишуть, що команда Зеленського запустила план відновлення пасажирських рейсів під час війни. Володимир Зеленський хоче, щоб в Україну знову літали пасажирські літаки. Мало хто вірить, що план президента можливий під час війни, але також вони наголошують, це правда, що не вірили, що ніби вирішить питання от з цим зерновим коридором в Чорному морі. Я не знаю, наскільки коректне це порівняння, але ситуація, ну, з повітряним простором, на мою думку, зараз точно не є першочерговою. Ну, Італійська «Ла Републіка» пише про те, що відбувається зустріч в Ужгороді.
між міністрами закордонних справ Угорщини і України, які мають домовитися про зустріч Орбана і Зеленського. Ну і Ла Стампа італійська пише про якраз оце от, і, зокрема, інтерв'ю Зеленського РД, а також про те, що, ну, Зеленський заявив, без допомоги США Києву Європа одна проти Путіна. Зупинити Росію можливо, треба не допустити знищення України, щоб уникнути Третьої світової війни. Ну, тут я погоджуюсь з тим, що Україну можливо зупинити, не тільки зупинити і перемогти. Для цього нам потрібна допомога наших партнерів і союзників. Сподіваюся, така допомога буде наближати вона нашу перемогу, яка з кожним днем все ближче і ближче. Все буде Україна!